Всім привіт! Готуємо дуже швидкий, смачний і насичений грибний крем-суп. Всього за п'ятнадцять хвилин. Перелік інгредієнтів дублюю в описі під відео. Пішли готувати. Для цього одну середню цибулину і кілька зубчиків чеснику нарізаємо довільними шматочками. Розмір не має значення. І відправляємо тушкуватись в кастрюлю або казанок з товстим дном на розігрітому топленому маслі. Тушкуємо до м'якості і прозорості цибульки. Тим часом шампіньйони нарізаємо також довільними шматочками. Можна, звісно, додавати і білі гриби для аромату. Але ви маєте бути впевнені в цих грибах, е, купувати їх в перевіреному, е, місці, вони мають бути сертифіковані, ні в якому разі там не зібрані в лісі, е, якщо ви в них не впевнені. Додаю наші грибочки до цибульки з чесником, одразу солю і залишаю обсмажити ще хвилинку, доки буду чистити і нарізати чотири середні картоплини. Тут у мене є бульйонна суміш, тут сушені цибуля, морква, селера, різні перці. Купувала в Одесі в пряній хаті, здається. Насипаю її в такий мішечок, щоб потім було легко все дістати з супу, що нам там не потрібно буде. Звісно, можна просто додати лавровий лист, перець чорний і духмяний. Додаю до грибочків дрібно порізану картоплю, щоб швидше зварилась, наші сушені овочі та заливаю окропом. І залишаю варитись до готовності картоплі. Якщо любите супи погустіше, беріть півтора літри води. Якщо порідше, десь один і сім, я беру один і сім. Через пару мало що видно, але я додаю трохи чорного меленого перця, трохи орегано і трохи мускатного горіху. Та досолюю суп за смаком. Як наша картопля зварилась, обов'язково дістаємо сушені овочі, перець горошком або лавровий лист і ретельно пробиваємо все блендером до гладкості. Додаємо сто-сто п'ятдесят мілілітрів вершків, у мене вісімнадцять відсотків жирності. Прогріваємо пару хвилин і суп готовий. Смакуємо з хрусткими грінками, а я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.